Друзі, хотіла показати рецепт швиденьких смачних пиріжків, які в дитинстві, в молодості їли. Ось ми зробили, вони ще хрустять. Ось такі хрустять. Чуєте? Але, може, не чуєте, бо зараз нас кацапи обстрілювали. То дуже одночасно з нами, як я пекла. Я Бога молю, щоб всі живенькі були. були. Я хочу тільки одненько сказати. Не дочекайтеся, щоб ми боялися. Ми не будемо, ми вас не боїмося. Не боїмося, ми печемо пирожки. Ви нас обстрілюєте, а ми печемо. Чуєте? Ще один прийшов. Якщо погибнуть доля така, то доля, але ми не боїмося. Україна на коліна не стане. Ось такі. Печіть, будь ласка, друзі. Печіть от такі смачненькі, гаряченькі і швиденькі пиріжки. Буде і тісто, як розкажу, і начинка, як, як робити. Все, друзі, все буде Україна. Тримаємося, друзі. Ось летить. Борошно, олія, цукор, сіль, дріжджі, тепла вода. Все. Так, борошно треба просіяти. Що ми зараз і зробимо? Забагачуємо киснем. Борошно просіяли, робимо опару. Для опари беремо воду, теплу воду, цукор, дріжджі. Дріжджі і цукор розчинили. З загальної кількості беремо склянку борошна для опари. Дивіться, от така консистенція. Накрили десять хвилин. Друзі, хвилинку уваги. Це тісто холодної ферментації. Зараз дочекаємося опари, потім змішуємо тісто і ставимо в холодильник на добу. Ввечері зробили, вечором прийшли і випікаємо хліб. Чи пиріжки, це універсальне тісто. Все, що завгодно, але вже не ви його чекаєте, а воно вас чекає. Дуже зручно. Так, ось отака пара. Сіль додаємо в борошно і розмішуємо. В борошно ось так. Додаємо опару. Ретельно розмішуємо.
Додаємо олію. Трошки попрацюємо руками. Ось так. Недовго. Ось таке живе, трошечки-трошечки, якби липне, ну то добре, ось таке ми залишаємо тісто. І кладемо його далі в холодильник. Отак. Накриваємо плівкою. В холодильник. Пока-пока, до вечора. Друзі, я забула сказати вам, тісто в холодильнику росте потрошку, потихеньку, а ми замочимо горох. Теж на ніч. Спочатку помиємо, мутненьку водичку зливаємо, другий раз водичку зливаємо. Одною водою залили, закрили кришечкою і нехай теж до ранку набухає. Відпочиваємо. Доброї ночі, друзі! Тихої, доброї ночі. Друзі, ось і вечір доба минула. Горох набух наш. Води нема, вона зникла. Горох швиденько зараз зваримо. Це буде начинка. Кількість води, бачите, горох ледве-ледве прикритий. Горох зварили, додали смаженої цибулі за смаком. Все, робимо пиріжки. А зараз подивимось на тісто. Трошечки вилезло, бідненьке, нема було куди, ось лапушка. Будемо виймати, будемо працювати. Ложку борошна беріть. І ось так. Ось таке живе гарнюся. Ми його так складаємо. Ще раз складаємо. Трошечки кисня додамо. Отакий красень. Красунчик такий. Отакий колобочок. Будемо працювати. Ділимо на частини. Так. Кожну ще навпіл. Ще навпіл.
Буде рости. З цього будемо робити пирожки. Трошки борошна. І нехай ще наші колобочки відпочивають. Кожен колобочок окремо загортаєте і у морозилку. І там воно буде хранитися стільки, скільки вам потрібно. Треба, винули з морозилки, так воно і буде, як живе, як тільки що зробили. Все тісто ми поділили на чотири частини. З кожної четвертої частини виходить вісім колобочків, вісім пирожків. Тобто одразу ви можете зробити тридцять два пиріжка. Подумайте, треба вам одразу стільки чи ні. Якщо не треба, кладіть в морозилку, буде у вас тісто заздалегідь готове. Ті, що чекають, краще накрити плівкою. Я роблю десять сантиметрів в діаметрі, трошечки менше за дванадцять своїх. Ось таку ложку добрим верхом набираємо. От так. Люблю, щоб багато було начинки. Тісто дуже ніжненьке і воно тягнеться стільки, скільки вам треба. Тому ось так легенько загортаєте, долонями притискаєте і ось тут хвостики, і ось тут защепили дуже-дуже легенько. Воно ніжненьке, воно з'єднається. І одночасно робите форму ту, яку ви хочете. Хочете, як вареничка, хочете, то він буде більш схожий на той, який був в дитинстві в нас. Хто пам'ятає. А ще його звали класичний тошнотик. Хто студентський звав. Наступний беремо, знову трошечки борошна. Дуже зручно, як коврик отакий є. О, ви точно знаєте навіть діаметр такий, коло буде таке, як вам треба. Добру таку, отак, гарненьку горочку таку взяли. Беремо і потягнули трошки-трошки. Притиснули. Залишається вам прищепити. Для надійності з другого боку ще пройшли. Все. Можна і так залишати. І буде чарівний. Але я кажу, що я хочу іншої форми. Ось такий ташнотик. <laughs> Студентський ташнотик. Треба нагріти олію. Ось так досить. Смажимо перші чотири. Температуру перевіряємо дерев'яною шпажкою. Як тільки з'являться бульбашки, добре, ось вони з'явилися, дивіться.
Бомбять. Хай їм грець. Так. Смажимо. Трошечки ось так. Ось так. Це не гром, друзі. Це нас знову обстрілюють. Але ми швиденько все одно посмажимо. Ось так. І дві хвилинки на цьому боці. Так, і трошечки на інший бік. Ось так. Ось так. І ось так. Все, друзі. Три хвилинки одному на одному боці, дві на іншому і ось по боках. Все. Так, інше чотири. Три хвилинки і все. Перегортаємо. Ось так. Перегортаємо. Пере... Дві хвилинки на цьому бочці і на іншому ще хвилинка. Друзі, закінчую я свій фільм. Куди вже прилетів шахед, десь біля вдарило. Ось такі вийшли пирожки, друзі. Ось так вони хрустять. Ще один летить. А нас тут шахеди обстрілюють. Ось такі вони. Гарний, смачний, повірте мені. Але ще один летить. Чуєте он? Ось це. Уходь з балкона. Ти що, глухий? Уходь з балкона. Держитесь. Держіться. Держіться. Десь упало. Все добре.
Все добре, все добре. Аби всі живі були. Машини то таке діло. Все хорошо. Все хорошо. Все хорошо. Еще один.
Угу.
Тримай. Пчелу тримай. Молодцы.
Не, не попали.
Хорошо. Все хорошо. Веня вообще молодец.
А, молодець.
Веня, ти, ти молодець, ти герой. Веня, ти молодець. Пчола трошки вже, трошки теж молодець.
Здає позиції.
Ні. Дід самий великий молодець.
Дурнуватенький просто. <laughs>
Поки ми з пчолою тут буквально ось так от, да, пчола? Все добре. От там сидить одна людина і просто нагло хаває пирож, пиріжки. Пиріжки.
Смачно.
Ага.
Жирно. Але можна, я думаю, не сильно турбуватися стосовно жира. Коли тобі на голову летять ці їбучі, блядь, балістичні ракети.
Не ругайся. Даже навіть кацапи не заставлять нас ругатися. У нас гарний настрій. Нехай собі прилітають собі в жопу. Ну що, а ти спокійний, як удав? О, все, оце добра собака. А пчола, ти трошки старуха-засранець. Все? Заспокоїлась, пчола? Все добре. Всім привіт. Цьом-цьом.